Читачі Кишинівської бібліотеки імені Лесі Українки, філії Муніципальної бібліотеки Богдан Петричейку Хошдеу, долучилися до міжнародної акції «Борімося, поборемо», яка присвячена 210-й річниці від дня народження батька національної ідеї Тараса Шевченка і яка була ініційована Світовим конгресом українців та Світовою федерацією українських жіночих організацій. Кожен з декламаторів на власний вибір прочитає улюблені рядки Шевченкової мудрості. Почну я. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись. Молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Який називається «За Шевченком». Ну що б здавалося слова, і не прикласти вам до болю, і спрагу з них не вгамувати, і не спрямити вашу долю. Слова та голос, більш нічого, але ж як тільки зазвучать, і ми, знайомі ніби з вчора, й не сила більше вже мовчать. А серце б'ється, ожива, з твоїм єднається в любові найголовніші слова у нашій спільній рідній мові. Вони зливаються з душі, ворожать, кличуть і віщують. Поет нанижав у вірші, як їх почує. Дякую за увагу.
Дякую.
Святом.
Шевченко. Поеми «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку під снопом, розповела, нагодувала, попестила та й задрімала. І сниться їй той син Іван, І уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, з діточками пшеницю жнуть, і діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нікого. На сина глянула, взяла, його тихесенько сповила, та й жито дожинать пішла. Останню копу, щоб дожать до ланового, а може, сон той справдиться.
Dedicație.
Дякуємо.
Tinerele mele gânduri, întristate odoare, m-ați lăsat și voi, și cine să încălzească oare paragina mea, rămasă nu orfan la grele, ci cu tine, suflet tânăr, raiul vieții mele. Steaua mea de dimineață, unic gând, acum prea curat, plutești spre mine, cum plutea spre numa nimfa aceea Egherea. Și tu, stea fierbinte, luminezi mereu deasupra să-mi trimiți cuvinte, surâs. Eu privesc spre tine, fața ți-e întoarsă, mă trezesc, inima plânge, ochii lacrimi varsă. Îți mulțumesc, steluță, zboară, obscură-mi zi, se face seara și nebătută coasă și dulce, cosașul va cosi tăcut, acolo vântul va aduce și urma mea. Dar totul trece, gândul meu scăldat în lacrimi, poate în a ta minte, răsări va iar tu, dragă, cu blânde cuvinte. Murmura vei, l-am iubit eu în această lume, l-o iubi și după moarte, o tăcută lume, steaua mea din fapt de seară.
Григоровича Шевченка «Боже, спаси, суди мене». Боже, спаси, суди мене, Ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встали сильні чужиє. Не зрять Бога над собою, не знають, що діють. А Бог мені помагає, мене заступає і їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господові серцем одиноким і на злих моїх погляну не злим моїм оком.
Marie, toată nădejdea mea e în tine, praluminatul rai al meu, toată nădejdea sfântă a mea în generozitatea ta. Și în tine, Maică, îmi pun mereu, la tine, sfântă între sfinți, neprihănită și prea bună, mă rog în hohote fierbinți. Privește către ei, stăpână, spre cei furați, spre robi orbi, dă-le acum acea putere a mucenicului tău sfânt, să ducă crucea în lanțuri grele până la capăt de pământ, prea vrednico, atâta-ți cer.
Țărână pe pământ și în cer, ascultă acum a lor suspin și le trimite în sfârșit lin. Iar eu, blajinul, voi cânta cum înfloresc sate sărace. Și în psalmi plăcuți eu voi preface în veci prea sfânta soarta ta. Și acum la sufletul sărman, durere, plâns și triste lacrimi ți-aduc în dar, drept ultim ban.
Уривок із поеми «Катерина», Тарас Григорович Шевченко. Читає Софія Нужненко, учениця 6 А класу гімназії імені Тараса Шевченка. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні: «Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила, здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила, на лишенько. Доню моя, що ти наробила? Годячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто мою голівоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, помолилась, вийшла мовчки з хати. Пішла у садок у вишневий, Богу помолилась, взяла з землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: «Не вернуся, в далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєйся крихітка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішною на сім світі люди не займали».
Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком.
Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його не дивитись, не говоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я. Літа минають, потрохи й діти виростають. І виросли, і розійшлись на заробітки, в москалі. І ти осталася, небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужчаєш і встати, щоб хоч огонь то розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок.
It makes no difference to me. It makes no difference to me if I shall live or not in Ukraine, or whether any one shall think of me mid foreign snow and rain. It makes no difference to me. In slavery I grew 'mid strangers, unloved by any kin of mine. In slavery I know will die and vanish without any sign. I shall not leave the slightest trace upon our glorious Ukraine. Our land, but not as ours known. No father will remind his son, or say to him, repeat one prayer, one prayer for him, for our Ukraine. They forged him and they for life.
It makes no difference to me if that sun says a prayer or not. It makes great difference to me that evil folk and wicked men attack our Ukraine, once so free, and rob and plunder it at will. That makes great difference to me.
Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як веселочка в Дніпра воду позичає, як висока сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Мені 13-й минало. Тарас Шевченко. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось. Тоді так весело було, Господнє небо і село, і ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, боже небо голубеє і те помарніло. Оглянувся я на ягнята, на мої ягнята. Подивився я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при дорозі плоскінь вибирала, побачила, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози та й поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, сади, лани, гаї, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Дякую.